От, і, власне, не було ні коврика, нічого такого, було тільки моє бажання, було моє відчуття того, що воно працює, що воно мені допомагає, я відчуваю себе гарно. Для мене цього було достатньо, я в це не вкладала ніяких там релігійних, як потім дізналася, що люди це, що там вкладають, а якщо ти хрещена, то хіба можна займатися йогою, бо це ритуали. Ну, якось воно спочатку було зрозуміло, що то чиїсь установки, а і до істини, до дійсності воно не має, не має ніякого відношення. І я пішла тим шляхом. Ну і потім працювала, потім там банківська робота, там виховання дітей, робота в салоні краси візажистом. І з моменту, опять-таки, відтоді, як я народила дитину, народила другу дитину, поперек, спина, біль, опять-таки пішла в те, що подолання болю потрібно. І не хочу його, пробувала таблетками, пробувала ін'єкціями, пробувала всім чим завгодно, і вирішила, все-таки треба якимись іншими методами, і йога, розтягування мені прийшлося в плюс. Відтоді я почала, от коли в мене зі спиною, в мене були грижі, і ну, вони зараз, тобто грижа, вона не та, що вона була, є, ти просто з нею працюєш, і вона, типу, становиться на своє місце. От, і ти розтягуєш свій хребет, і тобі стає легше. В моєму випадку. Я виключно про свої сприйняття, про свої відчуття кажу, про свій досвід. І в той момент, коли мені поставили діагноз, що вже та грижа, вона є операбельна, а ще три вони є такі на підході, а я все сиджу і кожен там день з десяти там, до пів сьомої work, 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 нічого краще не стає. Те, що казали, що треба мені ходити, я не хожу, тому що ну, є work, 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 да, і є БШ, да? І ти працюєш, ти в процесі, але твоя фізика, вона не витримує, не витримує твоєї статичності. Тобто ось ця статичність, вона стала мені дуже так на зашкоді моєму здоров'ю. І що? І почалися далі прагнення, далі пошуки. Пошук був в пілатесі. Я зрозуміла, що пілатес – це класна штука. Тобто, якщо він, пілатес взагалі, Джозеф Пілатес, він віднайшов, він зробив цей спосіб, і це стало його е, наукою, да, е, Для того, щоб танцівники, які танцюють, вони роблять рухи дуже якби не атоном-, не анатомічні, не природні, а вони роблять рухи красиві. Красиві вони не завжди є якби функціональні, і ось ця біофізика, ось ця біомеханіка, вона порушується, коли професійні танцори танцюють балет. І для них було створено саме цю систему пілатесу, щоб розвантажувати їх м'язи, розвантажувати їх суглоби, щоб в них знову з'явилася рухливість, мобільність, м'якість і ось так.